Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Хто підписався на мій канал, ласкаво прошу. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. У нас сьогодні з вами вивелися індюшата. Ну що ж, вже будемо вибирати трошки малят. Було п'ятнадцять індюшат. Подивимося, скільки залишилося ще тут яєць. Погляньте, як виглядає датчик, прикріплений до яйця, і ось нічого йому не шкодить абсолютно. Так. Вивелося, ой, тут майже вивелось маля. Можемо йому ось так допомогти. Хоп-хоп. Happy birthday! О. Отже, в нас, о, і тут вивелося, бачите? Також happy birthday. Ну що ж, у нас благополучно вивелося останніх три маляти. Ось так повинна виглядати шкірочка. У всіх індюшат є така сопелька, я це так називаю. Ось, і вже несемо їх у брудер. Вас, скоріш за все, цікавить, що сталося з цими курячими яйцями і в якому вони стані, і коли планують виводитися. Походу, я їх поклала на сьомий день і трішки просчиталася, треба було покласти на шостий день. Ось, то ви вже собі занотуйте. Курчата не всі. Ось так я їх переверну знову на ті нулики, бо індюшата їх порунтали. Так, як би то вам, бачите, в повітряній камері курча. Запитували мене по маранах, що погано виводяться. Ну, погляньте, з усіх яєць маран найперше наклюнувся. Побачимо далі. Виводилися індюшата, ми бачимо, запотіли дуже віконечка. Зараз відкрию вентиляційне оце яйце і нехай волога вся зайва, оцей конденсат, що тут утворився, підсохне. І вже тоді будемо чекати на кльову та виведення курчат з спільної інкубації індика та курей. Ось такі то справи.
З п'ятнадцяти яєць, які були запліднені і успішно інкубувалися до завершення, ми маємо сто відсотків виведення у спільній інкубації разом з курчатами. До речі, трошки прош-, прогадалася я з розрахунками і Е, потрібно було все ж таки закласти куряче яйце не на шосту добу, ой, не на сьому добу, а на шосту, а то й п'яту добу. Ну нічого, там курчата продовжують інкубуватися. Оце індюшатко саме останнє вивелось, ще підсихає. Давайте з вами разом їх порахуємо. Їх має бути п'ятнадцять штук. Отже, так, де ви є тут, мої малята? Отак, щоб ви всіх бачили. О. Ті, що вивелися раніше, вже хочуть їсти. По-любому. Зараз я їм уже все підготувала, буду давати. Отож, один, два, три, чотири. Угу, добрий вечір. <laughs> два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Видно вам? Можете ще раз перерахувати. Е, дуже небезпечний оцей момент, який ви тільки що бачили, коли індюша перевертається на спинку догори дригом. В перші години потрібно після виведення слідкувати, щоб вони вже окріпли, стали на ніжки, і якщо є потреба, допомагати, тому що це може бути фатально для індюшат. Ну, прям таки дуже фатально. Отож, заклали ми з вами двадцять яєць, три було з червоним кільцем, два неопліт. п'ятнадцять яєць інкубувалося в нас протягом двадцяти семи днів. Двічі вимикали світло. Нагадаю, хто зі мною давно, той вже це пам'ятає. А саме одного разу вимкнули на дванадцять годин, іншого разу на вісім годин. Но інкубатори Теплуша справилися на всі <laughs> сто балів, тому що вивід пташеня індюшат становив сто відсотків. Наразі тут в брудері тридцять два градуси, бачу, трошки хакає їм зажарко, але цьому, що вивився нещодавно, дуже комфортно. Тому ці малята розповзаються від лампочки трошечки подалі і нічого страшного. А цей зараз трошечки окріпне, підсохне і вже буде далі також бадьоренький. Не залишала я його в інкубаторі, допоки він там просохне, бо що, правильно, там інкубується ще куряче яйце, яке тільки-но починає пробиватися в повітряну камеру. І одне вже маю на кльов, а саме яйце марана. Як би це не дивно звучало, но воно так. На задньому фоні чути виводяться сасо. Ось, ну про них розповім вам в іншому відео.
Буду пропоювати індюшат ось такою аптечкою. Будете мене питати сто відсотків, хто вперше дивиться моє відео. Що воно має в собі? Ось такі препарати і інструкцію повністю, як, в який період потрібно пропоювати індюшат. Це най, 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 най крутіша аптечка, яка лише може бути. Тому, де я її беру в інтернеті. Все, що я вам показую, я гуглю та купляю в інтернеті. Спеціальних у мене пропозицій по продажу цих препаратів немає. І спеціально я не, не займаюся таким, тобто продажем. Тому ось такі то справи. Трошки підсохнуть ці два маляти і вже теж будуть бадьоренькі. Отак, щоб ви розуміли, лишень поклала водичку, і індюшата вже розуміють, що їх треба, що ту водичку потрібно пити. Тому не варто їх макати клювиками або якось насильно призводити до води. Вони надзвичайно розумні. Як курчата, так і індюшата, точно так само і каченята. Вони дуже кумедно сплять, коли лишень що як вивелися. Тому не потрібно хвилюватися і дуже переживати за них. А ось оце моментик. Він повинен обернутися самостійно. Опа. Але якщо ми бачимо цей момент, то допомагаємо йому. Ну що ж, всім вам бажаю вдалих інкубацій, щоб у вас також виводилися малята сто відсотків. Для цього потрібно набратися великого терпіння, що вам також і бажаю. Нехай все задумане вами здійснюється, а малята, які виводяться, тільки тішать вас. Вони ще такі незграбні, але загалом дуже-дуже чудові. Чи є шпагатики, чи є що ще, нічого поки що не бачу. Наче всі так перекручують, перекочуються, пере, перетопують з місця на місце. Дивіться, як спить кумедно, бачите? Ей. О. Бачите, ще раз доказую, <laughs> що не потрібно за них перейматися.
Не встигла, що ви собі розумієте? Вони вже навіть пір'ячка собі, пушок підчищають. О, о, дивіться, дивіться. Дивіться, який кумедний. А це цей, що останній вивівся. Бачите, який бодоренький, що такий смішний. Ну, тим не менше. О, дивіться, які любопитні. Гоп-гоп. Давайте, давайте. <laughs> Ну, в общем, чудові малюки. Тому, хто ще боявся виводити індиків Біг шість, не бійтеся, просто важливо, щоб їх не перегріти, як і будь-яку іншу птицю. Ось, не перегрієте, то й матимете також чудовий результат. Ну і, звичайно, немало важливо, це якісне інкубаційне яйце. Ось. Яйце дуже якісне, я задоволена кожен раз виводком пташенят, саме з угорських кросів, тому <laughs> таке смішне. О, комедія. Ось такі малюки. Вже щось намагаються клювати. Щось. Лиш вивелися з яйця, а вже, бачите, і хочуть їсти, і пити. Дивіться, що витворяє. Так. Опа. Так може відбуватися перших пару годин після виведення. Я вже який раз повторила. Но деякі малята так роблять. Це не значить, що вони хворі, це не значить, що з ними щось не так, все з ними добре. Добре з тобою все, ну? Ой, втомилася, ой, втомилася. Деяких пташенят навіть на крильцях уже почали продзьобуватися пір'ячка. Ось, погляньте, воно лише що вивелось. Ага, бачили такі чудеса, як швидко вони ростуть? Отак. Слава Україні! Дякую всім Збройним силам України, героям слава!
Дякую вам за коментарі, за підписку, за вподобайки.
Нехай все, що ви собі задумаєте, обов'язково вам здійснюється. До нових зустрічей!